Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Два вибухи зафіксували в одному з мікрорайонів Воронежа в Росії. Саме там знаходять військові частини та склади озброєння. Крім того, було пряме влучання у військовий аеродром. Близько 4:40 ранку в небі двічі ймовірно спрацювала ППО, ймовірно в повітрі двічі піднімала літаки. Анонімні телеграм-канали пишуть, що один із транспортних літаків, який перед цим прилетів на аеродром, так і не взлетів під час тривоги. Надіємось, тому кінець. Зараз в Росії побільшало вибухів. Пітер, Новоросійськ, Таганрог, Курськ, Білгород, Калуга, Підмосков'я. Маленькі, але точні атаки роблять свою справу. В окупантів паніка. Спокою окупантів немає ніде, навіть в глибокому тилу. Також ми повідомляли про масштабну атаку у місті Муріно Ленінградській області. Пізніше стало відомо, що причина цієї пожежі – вибух газопроводу на місцевій станції. Крім того, стало відомо, що сьогодні вранці сталася ще одна пожежа на території Російської Федерації. На Сахаліні стався вибух у багатоповерховому будинку через витік газу. Не пощастило вночі і Щебекіно. В черговий раз у Білгородській області Росії знову щось трапилося. У місті Щебекіно вкотре пролунали вибухи. З невідомих причин. Очікувано, що пропагандисти вже вигадують версії про нібито українські атаки. Кадри з місця опублікував активіст Сергій Стерненко. Він пригадав і українську історію міста. В день 19 листопада у російському місті пролунали вибухи. Це не дивина для Білгородської області. Активіст Сергій Стерненко зіронізував з подій у Росії. Боженька бомбить Шебекіно у БНР. До речі, населений пункт так названо на честь козацького підполковника Шибика, який там заснував свою слободу на початку 18 століття, написав Стерненко. Згодом з'явилась більш детальна інформація. Під удар попала критична інфраструктура міста та резервний військовий аеродром. Звідти фіксували пуски ракет, а ми попереджали окупантів. Декілька тижнів тому Укроборонпром анонсував випуск нових унікальних дронів «Камікадзе», аналогом яких у російській армії немає. Їхня назва засекречена, але журналістам вдалося дізнатися деякі характеристики. Дальність польоту 1000 кілометрів, вага бойового заряду 75 кілограмів. Характеристики українського камікадзе схожі на артилерійські снаряди «Хаймарс». Ці дрони будуть набагато потужнішими і точнішими за ті іранські, які зараз працюють по Україні БПЛА «Шахед», каже військовий експерт Роман Світан. Бойова частина українських дронів по 100 кілограм. Він працюватиме з великими об'єктами у Росії: аеродроми, склади, паливні бази. Я думаю, що цей дрон буде збудований на базі крилатої ракети. Справа в тому, що форма ракети має мінімально ефективну поверхню розсіювання ЕПР. Чим менше ЕПР, тим краще для будь-якого дрона, який посилається на територію ворога, який проходить велику відстань. Тому український дрон ззовні може бути чимось схожим на іранський безпілотник типу «Араш». Коли українські дрони камікадзе почнуть псувати нерви Путіну, як бачимо вже зараз. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.